Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. В цьому відео, дружні, так як я обіцяв, ми з'їмо сьогодні ChiBi Sweet Chili Crab. От, коротше, чорна локшина. Вироби макаронні швидкого приготування, вермішель швидкого приготування зі смаком краба. Оце зі смаком краба ми зараз попробуємо. Чорна локшина, ніколи таку не їв. Зараз ми дізнаємося, яка це на смак чорна локшина, чи чути якимось чорним. Щось чорним, чи не чути, чи це можна їсти нормально. Зараз ми дізнаємося в цьому відео. Погнали хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо на цю чорну локшину. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, читаємо. Коротше, вироби макаронні швидкого приготування, вермішель швидкого приготування. Коротше, зі смаком. Зі смаком краба, краба, краба. Коротше, краба, чібі, чібі, чібі. Та, чорні макарони. Та. Їдемо запарювати. Надіюся, мені сподобається цей вермішель швидкого приготування. Розпаковуємо. Я би ліпше білу їв вермішель, ніж чорну, чесно кажучи. Ну вже яка є. Чути крабом. Ось таке. Ну таке, як чорні бургери є, то тепер чорна вермішель. Так. О, приправа. Ось приправа. Так, що пише? При... Спосіб приготування. Смакову приправу та овочі висипте до вермішелі, залийте приблизно триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів окропу. Закрийте кришку, зачекайте п'ять хвилин. Смачна вермішель готова. Добре, за, за... вермішель, коротше. Ну, яка це на смак приправа? Ммм, крабом. Нагадало сухарики чіпси з крабом. Хімія страшна. Тепер якісь овочі. Я якраз недавно передивлявся ті відоси тиждень. Учора дивився. Ні, передучора. Та й вчора. Тиждень локшини разом з Денисом Френдлі. Та, вже таке не знімаємо. <laughs> Лише рідко, та. Побачив чорну локшину, давай купити. Ти купив. Вона щось недорога порівняно з чіпсами Лейсом. Чекайте, де той ножик? Я не можу розпакувати.
О, ножик помічник реально. Так, все. А ну яке це? М, якісь перці. Сухе. Ну, гаряче. Фу. Ах. Мені здається, що це мені не сподобається. Не знати чого. А ну, зараз дізнаємось. Та оце. А. Я це навіть не накрию. <coughs> У мене вже кашель від гострого. Я пам'ятаю, як ми, здається, останнє відео виходило про вермішель, там, де я тоді в кінці. Мені погано стало, і я, бо то гостре дуже попалося. Надіюся, що цього разу так не, не буде. То було дванадцятого чи одинадцятого жовтня, коли ми то знімали. Закінчували якраз тиждень локшини з Денисом Френдлі. І останнє відео я... Отаке сталося у мене, що я закашлявся і, і все. І мені вирвало, коротше, мене. Ну так буває у житті. Ти хочеш нормально з'їсти, а то тебе вириває із себе. Ну. Це гаряче взагалі? Мені здається, що це треба підогріти в мікрохвильовці. Бо то чайник кипів недавно, але приставка недавно. Коротше, добре, я в мікрохвильовку це зараз зафігачу. І, коротше, буде краще. Я зараз розлию стопроцентово. Так. А ви пишіть, як у вас справи. Ви вже тепер можете писати мені в коментарях, як у вас справи. Все добре? Пробували колись чорну локшину? А ми попробуємо. Може, ви й пробували, а ми ж теж попробуємо. Приправа? Так, сіль приготувати. Готова. Чекаємо. А тепер, поки ми чекаємо, музикальна пауза. Туду-туду-туру, ту-туду-туду-туру, кебе ду весман стадії. Туду-туду-туру, ту-туру-туру-туру, ту-туру-туру-туру.
Це крабова. Та скільки можна чекати? Вже задовбався це співати. Все. Воно зараз буде супер гаряче. Ну нічого страшного. Ой. Як це взяти? Бляха-муха, воно гаряче. Беру рушник. Рушник, рушник. Беру рушник. Бум! <laughs> Добре. А ну, тепер макарони. Зараз вам з близості покажу ці макарони. Якісь. Блін, як гуму їм. Здається, що це гума, знаєте? Угу. Як гума виглядає. Резина, гума. Коротше, дружні, потужні. Спогляніть ось на це видовище. Виглядає ось тако. Я кажу, як гума виглядає. А вам що це нагадає? Нагадує? Пишіть в коментарях хочеш. Ну так. Ми йдемо це хавати. Хавати. Ой, гаряче. Цей пакет. Гостре. І гостре, і гаряче. В принципі, таке, як звичайна вермішель, просто вона пофарбована в чорний. Гостре капець.
Я би поставив шість балів. Бо воно гостре і пахне чорнотою, що шість балів. Цікаво, у мене язик буде чорний, е? Після цього. Так як після цього цукерки якоїсь там ми їли, цукерки кольорові, то язик був фіолетовий. Непривично це їсти, бо то знаєш, що має бути білого кольору, а це чорного. Що ви творите, Чібі? Фу, ну і пекельне. Настільки гостре, що навіть солити не прийшлось. Тут просто перців багато. А ну попробуємо самі макарони. Тепер давайте макарони червоного кольору випускати з зеленого, синього. Ну. О, капець. Я міг не давати, коротше, ту гостроту. Пакетик з перцями, ну я вже дав. Гарячий капець.
Отаке. <clears throat> Краба практично не чути через цю гостроту. М. Коротше, ми все з'їли. Чому я поставив шість балів? Бо нема на вісім, бо це дуже гостро. Плюс якась дивина. Чорні макаронини. Коротше, такі дивне відчуття. Ну, в принципі, це їсти можна. Ясно, що якийсь їстівний краситель. Їстівну краску не додали, аби пофарбувати в чорний колір. Добре, йдемо, подивимося на язик. Мені просто дуже цікаво, як виглядає мій язик. Язичок. Так, ми, коротше, поїли. Знову до п'ятнадцяти хвилин. Мені просто цікаво, чи в мене чорний буде язик, чи сірий, чи може червоний, оригінальний, так. Е? У мене тут перець застряв. Коротше, ніякий. Червоний. Все добре. Значить, це не таке, як. Значить, це не такий краситель, як, знаєте, в цукерках вони додають. Тому такі справи. Рекомендувати чи ні, один раз можете скуштувати, якщо любите гостре. Якщо не любите гостре, пачечку з гостротою не даєте, даєте тільки праву, приправу з крабом. Мені треба було дати приправу з крабом. Я би чув більше краба, ніж оцю гостроту. Ну, вже, як дали, так дали. Тут було в комплекті було. Я дав, я дав. Все. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Та. Ось таке було чібі. Куштуйте, пробуйте. Смачного, коротше. Пока.